Шановні колеги, тематика черепно-мозкової травми. На ваше прохання в цій лекції будуть надаватися принципи встановлювання діагнозу травми. Ви будете звертати увагу на те, як правильно поставити діагноз, як його сформулювати, тому що дуже часто такі хворі зустрічаються в вашій практиці, на що звернути увагу для того, щоб поставити розгорнутий діагноз. Ну, звісно, буде тематика і принципи лікування черепно-мозкових травм, лікування ускладнень. І так, актуальність проблеми лікування черепно-мозкової травми. Звертаю вашу увагу на те, що дуже часто ви задаєте питання, як і в всьому світі, чому нема одних якихось надійних рекомендацій щодо лікування Ч М Т. Ну, по-перше, однією з проблем таких рекомендацій є те, що черепно-мозкові травми є різноманітними, мають різну патофізіологію, можуть бути проникаючі, непроникаючі, дифузні, вогнищеві, відрізнятися за тяжкістю, за локалізацією, за характеристиками пацієнтів. І це лише деякі з характеристик, які не дають змогу зробити якісь одні надійні рекомендації. Крім того, черепно-мозкові травми часто пов'язані з нещасними випадками, вони первинні, тому профілактичні якісь заходи обмежені. А значна частина гострого або хронічного ураження при черепно-мозковій травмі може бути пов'язана ще й вторинним ушкодженням тканин або запаленням. Тобто черепно-мозкова травма – це стан, загальний стан зі структурними, функціональними ураженнями мозку, що ініціюють каскад подій у тканині мозку. Тобто ключове слово «ініціюють каскад». І так, ваше питання, як поставити правильний діагноз? З чого треба починати? Ну, по-перше, розгорнутий діагноз черепно-мозкової травми повинен складатися із чотирьох основних частин. Перша частина, яка входить обов'язково в діагноз, і, звісно, я вам буду надавати приклади діагнозів. Це загальна нозологічна характеристика травми. Що вона включає? Перша комбінація – травма ізольована, поєднана або комбінована. Ізольована – пошкодження тільки голови, поєднання – пошкодження голови, внечерепні ушкодження, виникнені, викликані механічними факторами. Комбінована – механічні, термічні дії, хімічні, променеві і таке інше.
Інша характеристика загальнонозологічної характеристики травми, яка входить так само в першу частину. Травма первинна або вторинна. Первинна – в результаті нещасного випадку травма, навмисний вплив на людину травма – це первинна. Вторинна – це вже коли у людини є якесь соматичне захворювання або церебрального генезу, і при наявності цього захворювання саме за рахунок нього було або падіння, або втрата свідомості, і людина отримала травму. Це вторинний генез. Далі, ця ж первинна частина діагнозу, тобто загальна нозологічна характеристика травми, обов'язково включає таку характеристику, як закрита травма, відкрита травма, проникаюча травма, непроникаюча травма. Закрита без порушення цілісності а, покровів голови або поранення, або, або без пошкодження апоневрозу. Да? Відкрита з порушенням цілісності, да? А, проникаюча, відкрита з порушенням цілісності твердої оболонки голови і не проникаюча, відкрита травма без пошкодження твердої мозкової оболонки голови. Навіщо ми оцінюємо тяжкість травми? Тяжкість травми має ключове значення для визначення тактики ведення хворого, для його прогнозу, для інвалідизації, для визначення зв'язку з наявними неврологічними порушеннями і таке інше. Що ви потрібні, що нам з вами потрібно враховувати при оцінці тяжкості травми? Перше – тривалість втрати свідомості. Потім я буду надавати ці характеристики. Да? Тривалість – це є обов'язковим. Далі, ступінь пригнічення свідомості на момент вашого огляду або госпіталізації. Далі, тривалість посттравматичної антероградної амнезії, виразність осередкової неврологічної симптоматики, наявність чи ненаявність крововиливу і виразність системних ускладнень. І так, тяжкість травми критерії включає поняття легка. Що значить легка? Бачите, на такому рожевому фоні я виділила основні характеристики, які характери... відрізняють легку, середню і важку ступінь тяжкості. Легка – це тривалість, яку ви вказуєте в історії хвороби або описуєте, коли описуєте травму, тривалість е, втрати свідомості до тридцяти хвилин.
Або ясна свідомість, або сплутаність свідомості, або оглушення. Но за шкалою Ком-Глазго це від п'ятнадцяти, п'ятнадцять – це норма, ви розумієте, да? До тринадцяти балів. І тривалість після травматичної амнезії до однієї години. Що відносять до діагнозу легкої травми? Може бути струс головного мозку, це дифузна форма легкої травми, може бути навіть забій головного мозку, але легкого ступеня, тобто вогнищева симптоматика, яка відноситься до легкої травми. І що не суперечить діагнозу легкої травми, це навіть наявність лінійного перелому кісток склепіння черепа і помірного субарахноїдального крововиливу, але травма або забій повинен відповідати легкому ступеню. Далі, серед тяжкості травм є середньо тяжка черепно-мозкова травма. Вона відрізняється тривалістю, вже від тридцяти хвилин до однієї години втрати свідомості, оглушення або сопор, і за шкалою Гом-Глазго ви бачите вже від дванадцяти до восьми балів, і тривалість посттравматичної амнезії від однієї до двадцяти чотирьох годин. Це вже забій головного мозку середнього ступеню, і навіть можуть визначатися травматичний субарахноїдальний крововилив, перелом кісток склепіння, помірне порушення життєво важливих функцій. І нарешті тяжка форма черепно-мозкової травми – це вже тривалість втрати свідомості більше години, шкала кома і за шкалою Ком-Глазго від восьми вже до трьох балів, і тривалість амнезії більше доби. Це вже забій головного мозку важкого ступеня, може бути дифузне аксональне ушкодження, може бути гостре здавлення мозку. Ну і, звісно, що не суперечить діагнозу важкої травми, тяжкої травми, да, це можливе виражене порушення життєво важливих функцій внаслідок первинного або вторинного ушкодження диенцефально-стовбурових структур. Це перша частина діагнозу. Ну, звісно, я буду надавати надалі приклади діагнозів. Друга частина формулювання діагнозу передбачає перерахування основних анатомоморфологічних ушкоджень, починаючи з пошкодження головного мозку і закінчуючи пошкодженням м'яких тканин голови. Це струс головного мозку, без поділення на ступені, забій головного мозку легкого ступеня, середнього, важкого ступеня, може бути дифузне аксональне ушкодження і може бути здавлення головного мозку. Це все відноситься до ускладнень черепно-мозкової травми. Що також важливо вказати? Фактор компресії, якщо вона є, звісно, внутрішньочерепна гематома епі, субдуральна, внутрішньомозкова, внутрішньошлуночкова, гігрома, можливо, втиснутий перелом, можливо, пневмоенцефалія, І темп компресії гострий до доби, підгострий дві-чотирнадцять діб, хронічний темп компресії через п'ятнадцять діб і більше. Третя частина формулювання діагнозу завжди містить ускладнення, такі як внутрішньочерепні і позачерепні. Позачерепні – це системні. Внутрішньочерепні, вони можуть бути неінфекційні, набряк мозку, дислокація мозку, гідроцефалія, інфекційні, менінгіт, церебрит, абсцес і позачерепні – це гіпоксія мозку внаслідок порушення дихання, порушення кровообігу, вегетативні кризи, нейрогенний набряк легенів, пневмонія, водноелектролітні порушення, Д В С-синдром. І перебігу черепно-мозкової травми, коли ми звертаємо увагу на динаміку, ми повинні виділяти три періоди – гострий, проміжний, віддалений. Гострий до десяти тижнів, протягом якого можливо виникнення ускладнень і вторинного пошкодження мозку, проміжний від двох до шести місяців, період найбільш активного відновлення, віддалений один рік і більше у випадку необоротних залишкових явищ. І приклад, да? Закрита легка черепно-мозкова травма, струс головного мозку, гострий період. Якщо ви вказуєте струс головного мозку, ви повинні підтвердити це наявністю одного із цих симптомів. Втрата свідомості або сплутаність свідомості, посттравматична амнезія і тривалість повинна відповідати критеріям легкої черепно-мозкової травми. Додаткові критерії характеристик. Яких характеристик? Характеристик головного болю, запаморочення, порушення акомодації, світлозвукобоязні, шума в вухах, нудоти, блювоти, тахікардії, вазомоторних розладів, анізорефлексії. Струс головного мозку. Коли ви ставите діагноз, ви повинні виключити виражені або стійкі вогнищеві неврологічні симптоми, які зберігаються більше одного тижня. Ви повинні виключити рентгенологічні ознаки перелому черепа, виключайте наявність субарахноїдального крововиливу, набряку або якихось вогнищевих змін при К Т або М Р Т. Приклад ще одного діагнозу – вже важка закрита Ч М Т. Важка, ви знаєте по ступеню, що сюди входить, закрита, так само ви знаєте, що входить. І тепер, що ми маємо, які ускладнення? Дифузне аксональне пошкодження головного мозку, субарахноїдальний крововилив, кома, тетрапарез.
Дифузна травма головного мозку. Декілька слів про неї скажу. Відсутність набряку, наявність на ка те відсутності набряку мозку і вогнищевих змін, відсутність явних ознак набряку мозку при наявності паренхематозних явищ, обсяг яких не перевищує двадцять п'ять мілілітрів об'єму, і зменшення серединних структур менше ніж на п'ять міліметрів. Додаткові критерії: наявність явних ознак набряку головного мозку, здавлення базальних цистерн при зміщенні середніх структур менше на п'ять міліметрів і відсутності паренхіматозних вогнищ обсягом двадцять п'ять міліметрів. І додаткові критерії: зміщення серединних структур, яке перевищує п'ять міліметрів, але при відсутності паренхіматозних вогнищ обсягом понад двадцять п'ять міліметрів. І ще один діагноз – очагова травма головного мозку. Середньотяжка, закрита черепно-мозкова травма. Забій головного мозку середнього ступеня з ураженням базальних відділів скроневої частки лівої півкулі, лінійний перелом тім'яної кістки, субарахноїдальний крововилив, рвана рана тім'яної ділянки зліва, ну, наприклад, да, зліва, справа, там, все, що ви, от це був хворий, мій хворий, а у вас може бути інший, але ви розумієте, як ставити діагноз, да? З пошкодженням апоневрозу, помірне оглушення, правобічний геміпарез, посттравматична амнезія. Тобто середньотяжка травма повинна обов'язково включати, якщо ви бачите ураження, ще і я звертаю увагу на те, що а, повинно бути а, обов'язково пошкодження апоневрозу. Далі, діагностика ушибу. Ушиб легкого ступеня. Критерії легкої Ч М Т, легкі вогнищеві симптоми, які повністю регресують протягом двох тижнів. На ка те ви побачите наявність гіподенсивного вогнища, відповідно фокального набряку, який регресує протягом декількох діб, навіть до двох-трьох тижнів, не залишаючи стійких змін. Ушиб середнього ступеня як ускладнення, більш виражена загальна мозкова симптоматика, яка відповідає критеріям середньотяжкої травми, більш виражена вогнищева симптоматика, яка повністю або частково регресує протягом трьох-чотирьох тижнів. І на комп'ютерній томографії ви побачите гіподенсивні вогнища з ділянками крововиливів і повинна помірно вираженим перифокальним набряком. Ну і ушиб вже тяжкого ступеню, виразні загальномозкові прояви, які відповідають критеріям тяжкої травми, грубі стійкі неврологічні симптоми, виражене порушення життєво важливих функцій, субарахноїдальний крововилив, наприклад, да, повторювальні епінапади, при ка те великі вогнища, да, за рахунок крововиливів, з вираженим набряком і зміщенням серединних структур, з подальшим розвитком, да, фокальної атрофії або розвитку кіст. Що стосується черепно-мозкової травми, дуже багато робіт, от одна із них, яка вийшла нещодавно, акцентує увагу на те, що на що ми повинні звертати увагу. І дуже часто звертають увагу на надмірне вивільнення нейро-, нейронами глутамату після Ч М Т. Так це чи не так? Це так, тому що надмірне вивільнення нейронами глютамату після Ч М Т призводить до гіперстимуляції глутаматних рецепторів, збільшуючи приплив кальцію, спричиняючи ексайтотоксичність. Це сприяє фазі вторинного ушкодження, загибелі клітин мозку, да, і різним неврологічним порушенням. Тому є така, таке поняття, як хронічний посттравматичний головний біль. Хронічний посттравматичний головний біль – це проблема, яка повторюється у пацієнтів з Ч М Т, але може посилювати як зорову, так і розумову втому. Головний біль може нагадувати головний біль напруги або мати мігрені подобні властивості і може супроводжуватися так само нудотою, блювотою, світобоязню. Втома очей та розумова втома перекривають один одного у своїй здатності погіршувати якість життя хворого, і обидві посилюють порушення сну, головні болі і іншу загальну симптоматику. Черепно-мозкова травма також може призводити до розвитку церебральних мікрокрововиливів, невеликих відкладень гомосидерину, які виникають внаслідок мікрокровотеч, да, при пошкодженнях мілких, дрібних артерій, артеріол, капілярів. Да. Може бути пов'язана з когнітивними розладами, з зниженням обробки інформації, з порушенням уваги, з порушенням виконавчої функції і розвитком великих депресивних епізодів. Тобто, коли ми лікуємо не в гострому вже періоді черепно-мозкову травму або в гострому, розуміємо, що можуть бути ускладнення, то ви повинні розуміти, що може бути головний біль, когнітивні поведінкові проблеми, післятравматична, до речі, епілепсія, проблема з рівновагою та моторикою, тривога або депресія.
До речі, атакс-, атаксія, порушення активності м'язів, запаморочення – все це сьогодні так само звучить у а, нашому заході, звертайте на це увагу. Але якщо ви конкретно хочете почути саме тематику черепно-мозкових травм, то я ще раз хочу вам нагадати, що кожного дня у нас проходить якийсь клінічний розбір. Заходьте на наш сайт Neurology in U A, а, на сайт нашої асоціації, асоціації, Всеукраїнської асоціації по неврології і рефлексотерапії. Кожного дня там є якийсь клінічний розбір, який включає двадцять лекцій з представленої конкретної е, тематики. Ну і коли ми говоримо про тактику лікування, холінальфасцерати стоять на першому місці, як уже і в цьому двадцять двадцять п'ятому році. Які ускладнення лікуємо, коли говорили про холіноальфосцерат, я просто навела вам перед цим роботу, яка вийшла нещодавно, і ось ви бачите, скільки літературних звернень, да, там, де аналізували ефективність холіноальфосцерата. Чисельні клінічні звіти припускають, що холіноальфосцерат може покращувати пам'ять, увагу, навіть якщо розвивається в подальшому Альцгеймер, деменція, покращувати фізичну та психомоторну працездатність у контексті м'язової сили та фізичної підготовки. Холінальфосцерат включають для лікування покращення слуху у людей похилого віку. Завдяки своїй дії на парасимпатичну нервову систему холінальфосцерат благотворно впливає на хворого із синдромом сухого ока. Його комбінація з депантенолом прискорює та моделює відновлення інервації навіть рогівки після операції з видалення катаракти, тому що е, загальний стан хворого і черепно-мозкові травми дуже часто приводять до ураження і зорового нерву. Крім того, нагадаю вам про нейрозапалення після Ч М Т. Нейрозапалення часто може призводити до неконтрольованого вивільнення токсичних цитокінів. Про глутамат я говорила, це можуть бути протеази, вільні радикали. Ці ефекти шкідливі для пошкодження центральної нервової системи. Нейрозапалення не завжди є синонимом несприятливих е, е, наслідків з боку Ц Н С, оскільки при е, вдалому лікуванні це може регресувати і здатність мозку відновлюватися після травми, хоч це і обмежено, але може бути досягнуто шляхом впливу на мішені для втручання, які впливають на регенерацію. Чому холіноальфосцерат? Активація зв'язків між нейронами в осередку ураження, відновлення нейрональної мембрани, відновлення функціональної активності мембрани і пробуджує ефект навіть відновлення свідомості, який буває при інсульті. Ослаблення накопичення вільних жирних кислот на ділянках, викликаних пошкодженням нервових клітин. Ну, інсульт мається на увазі крововилив, геморагічний крововилив, який може також бути ускладнений. Крім того, звертайте увагу на те, що дуже часто холінальфосцерат використовується при цереброваскулярній патології, при вторинному ураженні, вже говорили про цереброваскулярні захворювання, захист клітин від пошкодження, нейропротекторний ефект, відновлення пошкоджених холінергічних нейронів за рахунок інтенсифікації ацетилхоліну, виробництва ацетилхоліну, поліпшення нейро, нейром'язової передачі і відновлення рухової функції. Хочу представити вам парасимпатоміметик холіна-альфосцерат. Засіб, який впливає на нервову систему, це препарат Цереглія. А в показаннях порушення пам'яті, сплутаність свідомості, дезорієнтація, зниження мотивації та ініціації, зниження здатності до концентрації, зміни в емоційній поведінці і псевдомеланхолія у хворих похилого віку. Спосіб та дози застосування. Застосовують лише дорослим, приймають по одній капсулі два або три рази на добу, і тривалість лікування лікар визначає індивідуально. Діти досвід відсутній, тому не рекомендовано. Якщо говорити про чисельні роботи, які говорять про ефективність холіна альфосцерата при травмах, при лікуванні депресії, когнітивних порушеннях, навіть у хворих з хворобою Альцгеймера, то було доведено, що сьогодні все ж таки вирішальна роль ліпідів мембран головного мозку у депресії, тривогі не можна виключати і використання холіна альфосцерата при такої патології, як хвороба Альцгеймера, хвороба Паркінсона, різні стани, пов'язані з дементивними станами, різні стани, які йдуть з ураженням нейрональної зв'язі, там, де потрібно стимулювати ліпідами мембрани головного мозку, да, тобто я цитую роботу. Тому звертайте увагу, і там, де в цій роботі було показано, там, де додавалася холіна альфосцерат, там завжди був позитивний вплив. Я маю на увазі саме навіть і депресивний вплив, як було це проведено у людей похилого віку на рахунок дратливості, на рахунок депресії, байдужості до навколишнього середовища, емоційної нестабільності, тобто зміни в емоційній та поведінковій сфері.
Таким чином, шановні колеги, підкреслюючи вже актуальність цієї проблеми, актуальність черепно-мозкової травми, ну, зрозуміло, що акцент цієї лекції був направлений на те, щоб ви зорієнтувалися з приводу характеристик, як правильно ставити діагноз, щоб ви звернули увагу саме на актуальність проблеми, на те, що, ще раз хочу вам відповісти на те, що немає єдиного протоколу а, тактики введення а, таких хворих, да, немає. Е, і це пов'язано лише з тим, що е, патогенез, ускладнення, різні стани, різні, різні ураження. Ви ж бачили, скільки я наводила прикладів вам, що ми включаємо в діагноз. Да? Оця вся така чотиригранна складова і говорить про те, що такі хворі дуже вразливі. І тому якийсь остаточний, а, остаточні рекомендації встановити і рекомендувати неможливо. Все залежить від хворого. Крім того, я звертала увагу на періоди загострення, реабілітації. Я знаю, що сьогодні приймають участь, крім неврологів, і сімейні лікарі, реабілітологи, травматологи, хірурги, нейрохірурги, кардіологи, ендокринологи. Звертайте увагу на те, що ускладнень при черепно-мозковій травмі багато, період може тривати навіть все життя, тому що наша з вами мета все ж таки покращити якість життя наших хворих і зменшити відсоток інвалідізуючого генезу. Шановні колеги, я думаю, що я на питання всі вам відповідь надала. Думаю, що а, всі приклади діагнозів і принципи формулювання діагнозів допоможуть у вашій практичній діяльності. Якщо будуть запитання, задавайте. Ну, а я дякую вам за увагу. А ми рухаємось далі.